Продовжуємо працювати з базою даних бібліотека. Сьогодні створимо запити. Заходимо в цю базу даних і одразу переглядаємо, що ж таке запити. Запит – це об'єкт бази даних, який призначений для спрощеної роботи з даними. Можна шукати якісь записи, можна перетворювати таблиці за допомогою запитів, можна створювати на основі таблиць нові. Розрізняють кілька різних типів запитів. Ми сьогодні розглянемо найпростіший тип, який називається запит на вибірку. Тобто такий запит обирає дані за заданим параметром, при цьому не змінюючи оригінальні таблиці. Щоб створити запити, треба зайти в базу даних і зліва обрати інструмент, ну, обрати вкладку Views. Запити в Caspio називаються Views. Натискаємо. Бачимо, що жодного запиту ще не створено, тому натискаємо на кнопку Create View, тобто створити запит. Повертаюсь в наше завдання. Нам потрібно вивести інформацію про книги, число сторінок яких більше за п'ятсот. Це наш буде перший запит. Спочатку назвемо наш запит. В цьому полі на англійсь-, англійськими літерами пишемо слово «запит» і ставимо цифру один. Перший запит. Тепер обираємо таблиці, які будуть приймати участь в створенні цього запиту. Обираємо таблицю «Книга», переносимо в це поле. Більше інші таблиці для першого запиту нам не знадобляться. Натискаємо на кнопку Next. Йдемо далі. Далі треба обрати, які саме поля цієї таблиці нам потрібно відобразити. Зараз за замовчуванням вони всі обрані. Щоб це, цей параметр скинути, натискаю ось тут, ставлю галочку Exclude All, і тепер вручну обираю. Ну, по-перше, я хочу, щоб назва книги мені в запиті відобразилась. Натискаю на це поле і ось тут ставлю галочку. Також я хочу, щоб з'явився автор цієї книги. Натискаю на галочку. А також число сторінок і все. Інші поля мені не потрібні. Тепер переходжу в критерію і задам, який же саме в нас критерій. Нагадую, що число сторінок в книгах повинно бути більше, ніж п'ятсот. Тому обираю ось цей елемент і тут тепер обираю потрібні мені ем, значення. Там, де field, тобто це поле, я обираю число сторінок. Число сторінок повинно бути більше Тобто greater than. Обираю більше. І далі значення нашої змінної, тобто п'ятсот. Це, цей елемент ставлю ось сюди, натискаю Finish. І ми, мій перший запит створено. Тепер я перевіряю, заходжу в цей запит і бачу, що в мене відображаються зараз тільки ті книги з цієї бази даних, число сторінок яких більше за п'ятсот. Запит створено правильно, тому можу переходити до створення нового запиту. Повертаюсь і натискаю ще раз Create View, тобто створити ще один запит. Тепер другий запит повинен містити книги, автором яких є Тарас Шевченко. Називаю цей запит, вводжу запит два і обираю таблиці, які приймають участь в цьому запиті, які нам знадобляться. Мені знадобиться тільки одна таблиця книга, я її переношу в це поле і натискаю на кнопку Next. Тепер оберу поля, які будуть мені потрібні. Натискаю тут «Скинути їх обрання» і тепер вручну обираю. Ну, по-перше, нехай буде відображена назва книги, автор, який цю книгу написав. Переходжу в критерію і тепер обираю, який саме критерій мені потрібен. Тобто автор повинен бути Тарас Шевченко. Тут я нічого не зміню, equal, тобто точно повторювати те, що я зараз напишу. Тарас, ось тут вводжу Тарас Шевченко, правильно, не допускаючи орфографічних помилок. Ставлю це, цей блок в блок End і натискаю Finish. Другий запит створено, переходжу, перевіряю. І дійсно, тепер я бачу тільки книги, які написав Тарас Шевченко. У нас база даних була маленькою, тому в цій базі даних зберігається тільки одна книга цього автора. Створю третій запит. Повернусь до всіх запитів, натисну Create запит, Create View. І тепер третій запит повинен містити книги, які не були повернуті до бібліотеки до лютого місяця поточного року. Для цього даю назву цьому запиту. Запит три.
Обираю таблиці, які будуть приймати участь в створенні запиту. Мені потрібна буде інформація про читачів, обираю цю таблицю, про книги, таблицю книги і про видачу книг. Три таблиці обрали, натиснули Next. Так як були обрані декілька таблиць, тепер з'являється інформація про зв'язки між цими таблицями. Ми на минулому уроці перевірили, ми все налаштували правильно, тому тут нічого не змінюємо, йдемо далі. Натискаємо кнопку Next. І тепер обираємо вручну, які ж поля нам будуть потрібні в цьому запиті. Ну, по-перше, я хочу, щоб було прізвище читача. Натискаю прізвище, ставлю галочку. Тепер ім'я, щоб відображалося. Обираю ім'я, ставлю галочку. Причому я хочу, щоб спочатку мені було в таблиці показано, в цьому запиті було показане ім'я і тільки потім прізвище. Тому я міняю місцями ці два поля. Далі обов'язково телефон читача, назва книги, автор цієї книги, дата видачі книги і дата повернення. Ось такі поля обрали. Тепер переходжу в критерії, прописую, яка ж умова в цьому запиті. Я обираю поле під назвою «Дата повернення». Тепер тут обираю is blank, тобто це поле повинно бути пустим, не заповненим. Ставлю цей блок в блок End, натискаю на Finish. Запит створюється, я в нього заходжу, перевіряю і дійсно бачу, що одна людина, один читач досі не повернув книгу в бібліотеку. І тут повна інформація про нього. Я можу зателефонувати і там, наприклад, спитати, чому ж ця книга ще досі не повернута. Добре, повертаюсь, створюю четвертий останній запит. Четвертий запит повинен відображати відомості про книги, видавництво яких Ліра. Повертаюсь в Caspio, натискаю Create View, називаю свій запит, запит чотири. Обираю таблиці. Ну, мені потрібно, звісно, знати інформацію про книгу, тобто обираю таблицю книги, і обираю видавництво. Ці дві таблиці. Натискаю Next. Зв'язки мені не треба змінювати, тому ще раз натискаю Next. І тут обираю вручну, які ж поля мені показувати. Ну, по-перше, назва книги, по-друге, автор, По-третє, давайте рік видання книги, число сторінок, назва видавництво, місто, в якому це видавництво розташовано, і телефон видавництва. І тепер прописую критерій, тобто свою умову. Поле видавництво назва повинно точно відповідати слову ліра, ну, значенню ліра. Прописую ліра. Ставлю цей блок в блок End і натискаю на кнопку Finish. Запит формується. Я в нього заходжу і перевіряю. І я бачу, що у видавництві Лірі в цій бібліотеці зберігається тільки одна книга. Знову ж таки, так відбувається, тому що наша база даних, вона маленька, ми її заповнили трошки, тому зараз відображається тільки ось така інформація. Ця інформація відповідає нашій умові. Запити створені коректно, можна прикріпляти ваш результат на ен зе. Дякую за увагу!